Я люблю природу, дітей, тварин. Я люблю і поважаю життя. Мене так виховували батьки. Так живе моя сім'я. Так буду жити я. Але правду. Милосердику, а куди ж ти йдеш? А я йду від серця до серця, від серця до серця і наповнюю ваші серця добротою, так, щоб світ настав кращим, а людям жилося легше. Щаслива від того, що маю можливість вчити дітей любити все живе, та вдячна Богу, що поруч такі друзі.